Спитай мене як. Радіоподкаст «Відверта розмова з військовими на тему сексу».
Вітання всім слухачам, за мікрофоном Михайло Попік. У нас радіопідкаст «Спитай мене як». Ми обговорюємо з військовим та сексологом тему сексу. І поряд біля мене сексопатолог та уролог Владиченко Костянтин Анатолійович, та також Максим Станкевич, військовий, доброволець.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть трошки детальніше про себе, щоб більшості люди знали, скільки вам років взагалі?
О, я оптиміст, тому я вважаю, що я доживу, і в цьому році я відсвяткую тридцять сім років. Як ви поняли, мене звати Максим, я в дві тисячі десятому році став адвокатом, потім, а потім був лютий дві тисячі двадцять другого року і, написавши заповіт, склавши заяву на дозвіл вивезти дитину без, без мене за кордон, двадцять п'ятого лютого я став добровольцем, пішовши до Т Ц К.
Скажіть, як вам вдалося це рішення?
Ой, на початку я думав, що ну що тут складного, взяв з собою військовий квиток та пішов в Т Ц К. Не, не, не так то і важко. Але вже потім, через півроку, після перших бойових, після першої відпустки, яку мені надала Збройна Сила України, ти розумієш, що, блін, це рішення трошки більше, ніж просто рішення однієї людини. Я побачив, як моя сім'я проживає разом з моєю, це рішення разом зі мною. Тому і дружині сказав, що пішов бігати в парк, як зазвичай, але пішов в Т Ц К. При можливості, коли набирали до десантно-штурмових військ, я погодився і провів цікаве літо на полігоні, де мене вчили стріляти зі всього, чого там можна стріляти, копати так глибоко, наскільки вистачає зросту, та ще трошки більше, по канату спускатися з гелікоптера. Ще...
Повний секс, грубо кажучи.
О, да, якраз ми підходимо до те, що ще, ще повний секс. Але жарти жартами, я пам'ятаю той день, коли десь через чотири місяці своєї служби в Збройних силах України я в перший раз побачив жінку. Я почув її, обернувся на сто вісімдесят градусів, я почув жіночий голос і прям, прям, прям ніфіга собі, думаю.
Пане Максим, скажіть, будь ласка, буває таке, що хлопці тікають до дівчат взагалі. Як, як це впливає на от, бойове розпорядження, грубо кажучи, як це впливає на роб- робочий графік військового?
Дійсно, треба розуміти, що хлопці в стані, які там повертаються з, з боїв чи готуються до боїв, це, ну, це альфа-самці, які переповнені тестостероном, це життя грає. Ієрархічне місце чоловіка в таких, там, умовно кажучи, десантно-штурмових військах, воно визначається в тому числі там своїми можливостями і силою. Ось, і ці правила, ну, мабуть, є, ну, дещо схожі десь на, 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 на звірині, ну, на правила життя якихось звірів.
Однак варто пам'ятати, що зараз у нас за допомогою Ілона Маска, Старлінків, у нас, як правило, є доступ до інтернету. У нас, слава Богу, є можливість там відвідати різні сайти на кшталт помаранчевого Ютубу.
Угу.
Тобто у хлопців завжди є можливість якось там усамітнитися, да, спустити пар, перевірити, наскільки все працює, чи не все там атрофувалося.
Спустити пар.
Ось, і ми, і я особисто я, користуємось, тому що розуміємо, що цю енергію треба кудись сплавляти.
У людини закладено це в Д Н К, да, коли якийсь стрес, це для продовження роду.
Всім відома піраміда Маслоу, така психологічна, мабуть.
Угу.
Є базові такі потреби і базові потреби виживання, харчування, скажімо, сну. Вже на, скажімо, на наступному місці йде там розмноження, інстинкт. І коли переважають базові потреби, то виживання, репродуктивна функція, вона відходить на інший бік. Тим більше, якщо людина знаходиться в стані стресу, то у неї змінюється і гормональний баланс. Переважають гормони стресу, там пролактин, наприклад, гормони наднирників. І ці гормони є антагоністами статевих гормонів. Тому, скажімо, навіть гормональна система перебудовується і вона скеровується на виживання. Репродуктивна функція менш цікавить. І тому, наприклад, є...
Тому і не виходить в деяких мірі, да, бо це...
Так, так. Організм така система, що вона там все взаємопов'язана.
Угу.
І ми розглядаємо тільки один якийсь діагноз, але воно тягне, ну, скажімо, псих, психі, психологічні такі, е, можуть тягнути за собою і гормональні, і поведінкові, і, ну, побутові, які е, залишаються на тривалий час. А коли лікарі намагаються проводити корекцію різноманітних психологічних таких наслідків лікарськими препаратами, то і лікарські препарати, вони дають певні наслідки.
Ми говорили, що секс в армії є, що це присутній, і я знаю, що є як вид бізнесу, теж розказували хлопці, що, ну, типу, є дівчата, які просто на цьому заробляють гроші, чи
Да, да, дійсно. Тобто, коли ми розуміємо, що це там трошки від, від, да, від нуля, від фронту, там двадцять кілометрів, там десь хтось розквартирований по певним там селам, туди повертається життя.
дальше від нуля, грубо кажучи. Пане Максим, якщо ми говоримо про взагалі ваш досвід, скажіть, як в цілому на вас вплинула війна якогось інтимного плану? Були якісь проблеми, є вони, можливо?
Загалом, да, я, я дійсно відчуваю певні проблеми. Знову ж таки, треба розуміти, я отримав травму, мене контузило, біля мене зірвався снаряд, дивом не було проникаючих осколкових уражень. Ось, проте я пройшов доволі таке складне лікування. У мене було, я не пам'ятаю назви, щоб говорити лікарю, якщо саме я прийняв, але Пам'ятаю, що там були такі слова, як транквілізатори, антидепресанти, снодійні і таке інше.
Угу.
Доволі довго це були і ін'єкції, і крапельниці, і просто фармакологія, яка запивалася водичкою. Ось, і ну, під час лікування дійсно нічого не хотілося взагалі, і найбільше тебе турбувало те, щоб ти не став якимось, скажімо так, зайвою проблемою для своєї сім'ї. Ось, тому що, знову ж таки, нібито руки, ноги є, голова на місці, але що твориться в цій голові? Ну, фактично там після поранення пройшло там неповних два роки, я хочу сказати, що інколи мене прям криє. От сьогодні я для себе почерпнув, що дійсно варто піти здати аналізи, тому що я планую там найближчий час стати знову батьком, там працювати над тим, щоб, що, щоб у нас з'явилося поповнення.
Треба більше українців нам давайте.
Треба більше українців, да. І е, я розумію, що в мене є якийсь такий острах, що в результаті того лікування, яке я отримав два роки назад, зараз яке там час від часу, раз там в квартал, раз в півріччя я проходжу там додатково фармакологічне лікування, що це може вплинути. Але я зараз розумію, що дійсно там можна здати, здати і бути впевненим, ніж сидіти себе картати і думати, що можна чи не можна.
Костянтин Анатолійович, скажіть, будь ласка, а в цілому скільки десь оцей період лікування триває?
Період лікування тут, можливо, ви маєте на увазі процес відновлення після прийому препаратів.
Так, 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 так. Угу.
Фізіологічно є хвиля сперматогенезу, коли сперматозоїди утворюються зі стовбурових клітин, дозрівають і, ну, скажімо, уходять в процес репродукції після еякуляції. Це хвиля приблизно до трьох місяців іде. Тому мінімальний період відновлення після прийому препаратів і при плануванні вагітності рекомендується три місяці. Ну, в ідеалі до півроку все ж таки.
У нас був радіоподкаст «Спитай мене як». Поряд біля мене був Максим Станкевич, військовослужбовець Збройних сил України, доброволець та репродуктолог, уролог Владиченко Костянтин Анатолійович. Хлопці, дуже дякую вам, що завітали. Я бажаю, щоб, пане Максим, всі проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, побільше украї... українців вам. Костянтин Анатолійович, дякую вам за вашу експертну думку. Панове, дякую вам і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Спитай мене як. Радіоподкаст «Відверта розмова з військовими на тему сексу».